Новини тижня про Запоріжжя. І останні новини на сьогодні, на жаль, далеко не такі веселі, як попередні. Якісь підлітки влаштували фотосесію з мертвою собакою. І я думаю, не треба додавати кадри, так як більшість з вас, скоріш за все, це вже бачила. Справою вже займається поліція, і вони понесуть своє покарання. І користуючись можливістю, я знаю, що в порівнянні з іншими блогерами міста мене дивиться велика кількість саме підлітків, в тому числі і за гумористичних репортажів та опитувань. І я сподіваюся, що всі розуміють, що все це рофли робиться для того, щоб перш за все підійняти настрій. І тим паче я ніколи не хотів видавати себе матір Терезу і бути для когось прикладом. Але на цей раз хочу запустити невеличкий флешмоб. Все, що треба зробити, це піти у найближчий магазин і купити собачий корм, знайти вуличного собаку чи кота, не забувати, що це браття наші менше, і нагодувати їх. Тільки не їжте мене, я не вкусний. Давай я ще зараз ще куплю. Пішли ще одну візьмемо. Блін, нам не вистачило корму для другої собаки. Ні-ні-ні, ти вже їв, пішли. Все, що треба зробити, да зараз я покормлю вас. Все, що треба зробити, це зняти це на відео або зробити фотку. Та їж ти. Його взагалі годують? Відмітити мене в Тіктоці або в Інстаграмі, нікнейм, до речі, однаковий. Ну а я в свою чергу обіцяю повністю подивитись ваше відео, поставити лайк та навіть написати коментар. Ну і всі відео та фото я буду репостити. Це буде дійсно крутіше, ніж будь-які смішні чи обезбашені пранки. До речі, ще буде друга частина новин, тож підпишіться, щоб не пропустити. Тобто ти достав це з смітника? Блін, я в афігі, що в Запоріжжі такі голодні собаки.